Порятунок за 90 секунд або перша медична допомога за стандартами УЄФА. Спорудження стадіонів, доріг та аеропортів – ця тема вже позаду. У терміни господарі турніру вкладаються. Нині футбольні чиновники дбають про аспекти організаційні. Серед них найголовніший – медицина. Напередодні відкриття НСК «Олімпійський» в агенції з питань підготовки до Євро розповіли, чи зможуть люди у білих халатах швидко надати допомогу.
Обережно, ви на нервовій роботі. Фанат чи гравець, а може тренер. Футбол, кажуть медики, може добряче підірвати серце.
Є накал страстей, це адреналін, і це є велике скупчення народу. Так, якщо стадіон там декілька десятків тисяч чоловік, і всі нервуються, всі переживають, то дуже існує висока ймовірність, що щось може статися.
Вік для серцевого нападу не показник, каже Віталій Крилюк. Інфаркти значно помолодшали. Від гострих сердечних недуг, підрахували медики, в Україні щороку помирає 18 тисяч осіб. Якщо зупиняється серце, то у лікаря з Центру медицини катастроф є лише 5 хвилин, щоб допомогти людині. Цей апарат називається дефібрилятор. Трохи більше ніж за хвилину він примусить серце знову забитися. Головне – слідувати аудіопідказкам.
Освободите грудную клетку пациента от одежды. Плотно прижмите к коже, освобожденной от одежды. Нажмите оранжевую мигающую кнопку. Разряд подан.
Ось такими червоними двигунцями для запуску серця забезпечать лікарів, що чергуватимуть на матчах Євро-2012. Для НСК «Олімпійський», що вміщуватиме 70 тисяч вболівальників, приборів треба кілька.
По крайней мере, на 10 тысяч должен быть один дефибриллятор. Это будет как раз те медпункты, которые уже открыты.
Карети швидкої допомоги, реанімобілі та підрозділи медицини катастроф. Крім того, на Олімпійському працюватимуть 40 пар медичних бригад. Люди в білих халатах персонально відповідатимуть за здоров'я кожного фаната на матчах Євро. Такими є вимоги УЄФА.
Відповідальності не просто там керівництво такого-то закладу, да, керівництво такого-то відділення, а вони просять, щоб була в наявності конкретне прізвище людини, яка безпосередньо відповідає за те чи інше питання.
Крім того, українським лікарям під час матчів європейського футболу допомагатимуть ще й перекладачі, кажуть в Нацагенції, що опікуються підготовкою до турніру. Наймовірніше, ними стануть студенти-старшокурсники, які вільно володіють англійською. Аліна Гузь, Євген Задоя, програма «Наголос дня».